Отже, друзі, у нас останній матч турніру пам'яті Сергія Нікончука. Зустрічаються команда «Спарта» в блакитних футболках. Команда «Локомотива» з п'ятихаток в жовто-салатових футболках, чорних шортах. У «Спарти» перемога і нічия перед цим матчем для того, щоб наздогнати «Імпульс», який тільки що переміг у Мохіто з рахунком 4-0. Спарті потрібно забивати 6 м'ячів без відповіді, плюс 6 м'ячів потрібно для того, щоб вийти на перше місце і обігнати «Імпульс». Тож складна задача у блакитних. Ну і бачимо, що «Локомотив» теж непогано сьогодні зібрався. Тож слідкуємо за останнім матчем турніру. Два тайми по 10 хвилин брудного часу нас очікують. Ну і Віталій Ковтун розігрує м'яч на Юрія Шаблія. Олександр Лінтур. Ковтун, Лінтур. Закидання на Данила Шаблія. Ну і виходить м'яч за бокову лінію. Буде вводити Юрій Шаблій м'яч в гру. Олександр Лінтур на Віталія Ковтуна. Той повертає Лінтуру. Лінтур знаходить Шаблія. Шаблій з лівої ноги вирішив не пробивати. Обігрується з Лінтуром. Ну і засильно Олександр віддавав пас. Тож буде вводити за бокову лінію м'яч «Локомотив». Ну і віддає м'яч «Локомотив» команді «Спарта». Лінтур з м'ячем. Лінтур на Юрія Шаблія. Шаблій розвертається. Віддає Данилу Шаблію. Віталій Ковтун обігрується з Лінтуром. Данило Шаблій. Назад на Ковтуна. Олександр Лінтур з Юрієм Шаблієм отримує м'яч. Перекладає під ліву. Ну і жорстко ставить ногу зараз шостий номер «Локомотива». І від Олександра Лінтура м'яч виходить в аут. Юрій Шаблій з м'ячем. Прокидає собі на хід, але трьох не вийшло обіграти у Юрія Шаблія. Віталій Ковтун на Олександра Лінтура. Назад Лінтур на Василиненка. Василиненко. Ну і Віддає своєму візаві з П'ятихаток Олександр Василенко м'яч. Зараз непогана нагода у сьомого номера, пробиває той в ближній кут. Начебто контролював ситуацію Олександр Василиненко, але було небезпечно. Отже, Олександр Лінтур з м'ячем. Лінтур, перехоплення від шостого номера. Забирають м'яч футболісти Спарти. Лінтур. Перехоплення від шостого номера ще одне. Василиненко на Юрія Шаблія. Юрій Шаблій розвертається, під ліву ногу підкладає. Намагався віддати під удар Віталію Ковтуну, але там сьомий номер на сторожі. Ну і зараз непоганий удар від 10-го номера П'ятихаток. Рятує свою команду Олександр Василиненко. А з лівої ноги пробиває 14-й номер, влучає в Олександра Лінтура. Ще один кутовий, ну і вище воріт пробиває з другої спроби 14-й номер Локомотива. Тож Спарта буде вводити м'яч зараз від воріт. Змінилась четвірка у Спарти. Назар Назаренко, Олександр Семеній, Андрій Мельничук і Денис Зуєв на майданчику зараз в блакитній формі. З м'ячем Олександр Семеній. Шукає адресата попереду, знаходить Дениса Зуєва. Жорстко вставляють Денису м'яч. 10-й номер. Ну і Олександр Василиненко зараз виходить із воріт і рятує свою команду ціною пошкодження невеличкого. Є у Спарти запасний голкіпер Олександр Бакун, якщо що. Є кому вийти на захист воріт. Ну і саме зараз Олександр Бакун виходить на поле. Не може продовжувати гру Олександр Василиненко. Тож заміна голкіпера вимушена у Спарти. Пресингує Спарта. Назар Назаренко. Денис Зуєв пресингує, виборює м'яч. Є можливість пробити, пробиває Денис Зуєв, але рятує свою команду голкіпер Локомотива. Удар від Дениса Зуєва. Знову у грі голкіпер П'ятихатців. Бачимо, що теж два склади є у команди з П'ятихаток.
В атаці зараз Спарта. Олександр Семеній з м'ячем знаходить Назара Назаренка. Жорсткий пас на Дениса Зуєва. Ну і встиг тільки підставити голову Денис Зуєв. Направити м'яч не вдалося. Пробігає зараз повз м'яч Андрій Мельничук. Спину йому віддав Назар Назаренко. Зараз Денис Зуєв блокує передачу від Стадніка. Сіміній на Назаренка. Назаренко пробиває. В 9 пробивав м'яч, але непоганий сейв від голкіпера п'ятихатів. Назар Назаренко не влучає в дальній кут. Бачимо, домашня заготовка від Спарти. Андрій Мельничук блокував гравця Локомотива і звільняв місце для Назара Назаренка, але той не зміг влучити в дальній кут воріт. Зараз Олександр Семеній ставить у вину майданчику, що не вдалося влучити. Ну і все ж таки забиває зараз Назар Назаренко. Вдвох з Денисом Зуєвим розіграли вони цю трьохходівочку. Ну і Назар Назаренко виводить на шостій хвилині матчу Спарту вперед. 1-0. Євген Стаднік, Віталій Стаднік через голкіпера і чіпляє м'яч конструкції на стелі. Тож розіграла не Спарта. Юрій Шаблій під ліву ногу перекладав, ну і не вистачило пару метрів майданчику Юрію Шаблію. Данило Шаблій пасує на Ковтуна. Ковтун обігрується з Лінтуром. Олександр Лінтур повертає м'яч Ковтуну. Ковтун вперед на Шаблія. Того випереджає зараз футболіст п'ятихаток. Атакують п'ятихатки. Непогано віддавав на Євгена Стадніка м'яч, але Олександр Лінтур зміг виставити ногу і м'яч в результаті прикотився до Олександра Бакуна. Не зміг зіграти Євген Стаднік. Зараз він з м'ячем. Проти нього Віталій Ковтун. Назад. Євген Стаднік виходить з пресингу. Зараз Локомотив. Олександр Лінтур вибиває м'яч в аут. Віталій Стаднік зараз буде подавати з правого боку. Під удар 11 номеру. На місці Олександр Бакун вводить м'яч на Юрія Шаблія. Ковтун, пас на Олександра Лінтура. 1 на 1 виходить Олександр Лінтур. Ну і лівою ногою в дальній кут відправляє м'яч, роблячи рахунок 2-0 на користь Спарти на 8-й хвилині.
Для того, щоб Спарті обігнати Імпульс, хлопцям потрібно 6 м'ячів, нагадаю, забити. Два вже є, ще 4 потрібно забити. Вже розігрує м'яч зараз за боковою лінії Локомотив. Олександр Лінтер перериває цю передачу. Від п'ятихатців м'яч виходить в аут. Лінтур з м'ячем. Пасує на Юрія Шаблія. Юрій Шаблій розвертається, але не дає обіграти себе шостий номер Локомотива. Ну і корпусом вдало прикриває м'яч, тож Юрій Шаблій не зміг до нього дістати. Зараз відпрацьовує, повертається Віталій Ковтун, вибиває м'яч головою в аут. Неточна передача від шостого номера п'ятихатців. На хід віддавав вперед своєму партнерові по команді шостий номер, але той не побіг вперед, очікував недодачу. Зараз шостий номер з м'ячем, спроба дальнього удару. Влучає він в шостого номера Спарти Данила Шаблія, який вийшов на заміну, замість нього вийшов Андрій Мельничук. Отже, перехоплення від Спарти, Юрій Шаблій з м'ячем. Не вдалося розіграти більшість. Контратака Локомотива пробиває зараз 14-й номер. Поруч зі штангою воріт Олександра Бакуна пролітає м'яч. Лінтур з м'ячем, закидання на Семенія, перехоплення від Локомотива. Ну і показує Микола Клинсько, що можна грати далі. Андрій Мельничук прокинув м'яч засильно. Зараз небезпечна гра від Назара Назаренка. Ну і перший тайм на цьому у нас завершується. З рахунком 2-0 перемагає Спарта. Ну і нас очікує зараз 10 хвилин другого тайму. Отже, друзі, зараз розпочнеться другий тайм матчу між Спартою та Локомотивом в рамках турніру імені Сергія Нікончука, який поліг, боронячи Україну у серпні цього року. Гравець Спарти, гравець Жовтоводського Сіріуса, гравець пожежної частини і ще декількох команд. Тож На честь його пам'яті сьогодні проводиться цей турнір. І останній матч між Спартою і Локомотивом. Після першого тайму рахунок 2-0 на користь Спарти. Ну, для того, щоб виграти цей турнір, Спарті необхідно в другому таймі забити ще 4 м'ячі і не пропустити в свої ворота для того, щоб обійти Імпульс, якого зараз плюс 7 м'ячів. А для Спарти Денис Зуєв розігрує м'яч на Назара Назаренка. Той скидає на Шаблія. Пробиває зараз Назар Назаренко, але лежить, відбив цей м'яч 14-й номер Локомотива. І з правого флангу буде вводити м'яч Локомотив. Поміж ніг Назаренко. Непоганий удар з лівої ноги, але блокується він гравцями Спарти. Юрій Шаблій йде в атаку. Під себе намагався прибрати м'яч. Юрій Шаблій на Сімінія. Сіміній з лівої ноги пробиває і переводить м'яч в аут. Зараз голкіпер П'ятихаток. Денис Зуєв на Назара Назаренка зараз буде вводити м'яч. Назар Назаренко під праву ногу, але не дав тому пробити зараз сьомий номер П'ятихаток. Сіміній проти двох гравців П'ятихаток. Ну і непогана можливість розіграти більше зараз у Спарти. Денис Зуєв пробиває, але не влучає в ворота. Треба повертатись назад. Не зміг зараз обробити м'яч 10-й номер П'ятихаток. Він прикотився до Олександра Бакуна, який захищає ворота Спарти замість Олександра Василиненка. Ну і дальній удар від Назара Назаренка. Влучає він в шостого номера Локомотива. А зараз Денис Зуєв ледь не переправив цей удар Назара Назаренка у ворота, але не пощастило спартанцям. Будете вводити м'яч зараз в гру Назар Назаренко. Ще один аут для Спарти. Сіміній на Зуєва. Зуєв під праву. Але непогано в захисті працює сьогодні шостий номер Локомотива. Удар або простріл на дальню стійку зараз від Назара Назаренка. Юрій Шаблій не готовий був замкнути цей простріл. Від п'ятихатців м'яч виходить в аут. Олександр Семеній на Зуєва. Зуєв під удар Семенію пробиває Олександр з правої ноги. Не влучає в ворота. Назар Назаренко зараз проти нього сьомий номер. Виграє цю дуель сьомий номер Локомотива. Ну і Денис Зуєв повертається в оборону і вибиває м'яч зараз з-під ноги у сьомого номера, який вже готовий був пробивати по воротах Олександра Бакуна.
Ну і зараз Денис Зуєв втрачає м'яч. Аут буде для Локомотива. Закидання на сьомого номера. Перериває зараз Назар Назаренко. Розіграш аута, Денис Зуєв. Пас на Юрія Шаблія. Шаблій намагався прокинути повз шостого номера п'ятихатців. Від нього м'яч вискочив в аут. Кутовий буде зараз для Спарти. Шаблій на Зуєва, Зуєв на Лінтура. Ну і від Дениса Зуєва м'яч виходить за лінію поля. Не зміг дістати цей м'яч Олександр Лінтур. Віталій Ковтун не пускає зараз сьомого номера Локомотива. Іде в атаку Спарта, Данило Шаблій на Лінтура. А Лінтур на Ковтуна, Ковтун на Шаблія. Данило Шаблій, Лінтур. Лінтур, пас на Зуєва. Ну і від п'ятихатців м'яч виходить в аут. Буде подавати Віталій Ковтун зараз м'яч. Денис Зуєв, пас до Ковтуна прикотився м'яч, але не зміг Віталій приборкати його. Тож п'ятихатці розіграли вільний удар. Перехоплення від Спарти. Ну і зараз жовту картку заробляє 14-й номер за фол на Данилу Шаблію. Грубо зіграв зараз 14-й номер. Ну і бере тайм-аут зараз Олександр Семеній. 4 хвилини і 11 секунд грати командам в другому таймі. Нагадаю, за ці 4 хвилини Спарті потрібно забивати аж 4 м'ячі. Отже, 4 хвилини 11 секунд до завершення цього матчу і цього турніру. І для того, щоб вийти на перше місце, на Спарті потрібно забити за ці 4 хвилини 4 м'ячі у ворота Локомотива. Олександр Семеній на Ковтуна. Ковтун прокидав, але не зміг. Перехоплення від п'ятихатців. Віталій Стаднік рвався, але перервав його прохід Денис Зуєв. Євген Стаднік на 10-го номера. Віталій. Знову м'яч у Локомотива. Забирають його спартанці, але не зміг Олександр Лінтур наздогнати цей м'яч.
Зараз непоганий шанс був у Локомотива вийти 3 в 1, але вирішив пробивати 10-й номер. Пробив невлучно. Олександр Семеній на Юрія Шаблія. Шаблій на Зуєва. Зуєв пробиває, влучає в ногу Лінтуру. Ворота м'яч не йшов. Ну і закидання на 10-го номера. Не зміг обіграти Олександра Бакуна, 10-й номер п'ятихатців. Повертаються спартанці у захист. Непоганий шанс був зменшити відрив у рахунку зараз у команди з п'ятихаток. А от для Локомотива Віталій Стаднік з м'ячем. А проти того двоє. Ну і двох відбирають м'яч спартанці. Юрій Шаблій з м'ячем. Шаблій. Від Локомотива м'яч вийшов в аут. Денис Зуєв. Закидання на Юрія Шаблія. Приймає той м'яч. Віддає простріл на Олександра Семенія, але він на 10-метровій позначці лишився. Бракувало взаєморозуміння зараз гравцям Спарти. Ну і ще один аут. 2 хвилини лишається в цьому матчі. Юрій Шаблій на Семенія. Семеній намагався проштовхнути м'яч до Зуєва. Зараз небезпечний підкат. Чіпляє він ногу Стадніка Віталія. Олександр Семеній, пас. Ну і непогано розіграли зараз. Віталій Стаднік показує, що було порушення правил з боку Олександра Семенія, але не зафіксував його Євген Буряк. Ну і Спарта робить рахунок 3-0 зусиллями Юрія Шаблія. Атака Локомотива. Євген Стаднік. Є можливість пробити, але вставляє туди ногу Назар Назаренко і лише кутовий для Локомотива. Пробиває 14-й номер з правого флангу. Вище воріт летить м'яч. Назар Назаренко на Дениса Зуєва, той на Семенія, на дальній стійці є вже Олександр Лінтур. Не бачить його Денис Зуєв, побачив, але немає порушення правил. Повернув зараз суддівський корпус порушення, яке було в попередньому епізоді. Ну і не зафіксував порушення правил проти Дениса Зуєва. Зараз в атаці Локомотив. Праворуч на Євгена Стадніка забирає цей м'яч Олександр Бакун. 30 секунд лишається. Проходить пас на Олександра Лінтура. Там є Денис Зуєв. Ну, забиває він зараз четвертий м'яч своєї команди. Рахунок 4-0, але лишається 20 секунд грати в цьому матчі, в цьому турнірі. Тож навряд чи Зможе Спарта два м'ячі забити за ці 10 секунд. Ну і переможцем в цьому турнірі у нас стає команда «Імпульс». На другому місці Спартанці, команда Сергія Нікончука. Ну і третє місце займає П'ятихатський Локомотив.